Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України.
Привіт усім! Ніку, ти готовий до нової мандрівки в легендарний світ?
Я у чудовій формі. Щоранку роблю зарядку.
Тоді нумо відвоювати в Змія нові скарби народної творчості. Нехай усі тішаться нашими легендами і знають їх.
Карпати! Ми знову в горах! Яке тут повітря чисте!
І ліси, ліси кругом, а он хатка стоїть.
У давнину багато сімей приходило в Карпати зі східної України.
Серед них був і Процьо, який втік від російського царя і поселився біля верховини. Наталко, біда! Віл, якого ми пригнали з собою, здох, старий був.
Ой, лишенько, чим ми тепер поле будемо орати?
Через кілька гір пасеться панське стадо, там корів тисячі, вкраду я вола звідти.
А я далі скочу.
Ні, я, от диви.
Я краще стрибаю, от так.
Пастухи панського стада змагалися, хто далі стрибне.
Процьо тим часом відігнав у ліс вола й теличку, побрів з ними додому.
От вола пригнав, і ще й м'ясо телички є. Тільки ти, коли будеш брати телячу ногу, кажи на неї яйце, щоб ніхто не здогадався, що в нас м'ясо з'явилося.
То все добре, тільки он унизу вже жандарми від пана йдуть. Побачать вони вола, посадять тебе.
Жінко, тут у пана вола й теличку вкрали. Певно, твій чоловік то зробив.
Той пан постійно нас ображає, податки страшні бере.
Податки не твого ума діло.
Покажи свою худобу.
Та он на горбку віл наш пасеться.
Ні, то не панський. У пана всі воли чорні, а цей красий.
Напевно, панського ведмідь задер, ніде його нема.
Процю, зупу варю, класти в неї яйце.
Клади половину, зима довга. Спочатку Проць пригнав чорного вола, а тепер пасе чорно-білого.
А ти придивися до цієї худоби ближче.
Ха-ха! А жандарми здалека не побачили, що вола обв'язано полотном, і насправді він чорний. Не зрозумів, легенда про чорного вола, а тут чорно-білий не та легенда.
То все Проць, у нього чорний віл і м'ясо з телички.
То не Проць, у Проця віл чорно-білий, самі бачили.
І ніякого м'яса, вони навіть яйце до зупи надвоє ділять, цілого зараз не їдять, там така бідося.
А вашу худобу ведмеді з'їли.
Отак Проць з Наталкою пана обдурили.
І вдало перезимували. А навесні волом поле зорали і зажили без біди.
Тож і вам бажаємо біди не знати.
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька вісімнадцять сімдесят дев'ять, місто Львів, сімдесят дев'ять нуль нуль вісім.